Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго дня. Я на метро Лісова, і тут великий квітковий базар. Але квіти ще такі, бачите, дуже-дуже-дуже великі, аж туди. Але я прийшла до самих кращих кущів. Це самі кращі. Дивіться, оцей бересклет. Яка краса, правда? От дивіться, як оригінально зроблено. Дивіться, такий великий горщик. Дівчата, мої дорогенькі, дивіться, бачите як? Як зроблено дуже гарно. Зараз я вам скажу, скільки цей горщик коштує. чотири тисячі, ось бачите? чотири тисячі, ось така вже краса. Але тут усе краса. Краса усе. Бачите, просто я навіть зараз пройду з цієї сторони, а потім, мабуть, з цієї, з іншої. Тому що усе дуже гарне. Це на штампі. Я просто не читаю навіть назву, тому що ціни дуже великі. Ну, звичайно, бачите, йому ж уже ж не рік. Йому ж не рік. Але мама дорогая, яка краса. Дивіться. Яка краса. Це теж бересклети на штампі. Дивіться. Бачили, що люди роблять, чи не бачили? Яка красотень. Так, зараз подивлюсь, скільки коштує. Мої дорогенькі. Бачите? тисяча триста. Оце дерево стоїть тисячу триста і вирощуйте далі. Ось. Що це таке? Навіть не знаю, що таке. Ну, я вам скажу, що дуже все дуже гарне. Це просто на штампі вже різні сосонки. Бачите, яка краса. Яка краса, мама дорогая. А це, мабуть, чи лимон, чи апельсин. У молодого чоловіка усе дуже-дуже гарно. Я е, попросила дозволу. Це, а що це таке? Крижовник, дивіться, смородина і крижовник на штампі вже. Ой, ой, кошмарики. Ну, а це дивіться, яка краса. Яка в нього краса. А в нього все краса. Бачите? Дивіться, мамочки мої родні. Вже все зроблено. Бачили, яке дерево гарне. Які дерева, вже все обрізано. Ялівець, дивіться. Які гарні ялівці. І я вам скажу, двадцять п'ять тисяч, бачите, коштує вже таке велике дерево. Все. Посадили і забули. Посадили і забули, але дуже-дуже гарні.
Бачили? Оце коштує півтори тисячі, так сонце. Од... Оцей кущик один коштує півтори. Це я не пам'ятаю, як скимпія чи скумпія, щось таке. Ну, це де ягідки. А це дві з половиною. Але він каже, треба брати оце чоловік, а оце жіночий, треба брати разом. А це навіть, дивіться, якісь такі, такі цікаві, цікаві. Ось так називається. Ой, я не можу. Я не можу, яке все дуже гарне. Правда? Це взагалі. Це взагалі красота. Ой, а, а оце, дивіться, бачите вже, як воно гарно зроблено. Як воно гарно зроблено. А ось там, бачите, висить уже. Яка краса висить, бачили? Яка краса висить. У кого є великі площі, є можливість висадити і вже готове доглядати. Дуже гарні у нього рослини, доглянуті. Чоловік займається, він сказав, уже багато років цим. Дасть номер телефона, і я підпишу під відео. Я підпишу під відео номер телефона. Але краса неймовірна. Бачили, яка красотень. Яка красотень. Ось рододендрони. Але вони, бачили, які? Як будуть гарно квітнути. Як будуть гарно квітнути. Магнолії, це, здається, вони. А там он сосна, яка дерево. Бачили, які дерева? Боже ж ти мій, яка красотень. Яка красотень, дівчатки. Ось. Це що це таке, навіть не знаю. Бачите, як зроблено. А, молодець чоловік працює, але це все велика праця. Якщо хтось думає, що це все так просто, то зовсім не просто, тому що це все дуже велика-велика праця. Але ж, бачите, люди займаються дуже гарно. Просто дуже-дуже гарно. Бачили? Скільки воно коштує? Три тисячі.
Я їх промивала, сушила і в погріб, у ящик.
Але краса. Ось, будь ласка.
Не в ящиках, то
Ой, яка красива коніка.
я не знаю, Я тобі тоді сказала.
Бачите, яка доросла. Ну, а рододендрони то взагалі. Це ж як розквітне. Все росте в горщиках, бачите? В горщиках. Оце купили, поставили і в горщиках. Тому які квіти у мене ростуть у горщиках, Кажуть, що вони не будуть в горщиках рости. Будуть, тому що в мене немає куди посадити, і все буде рости в горщиках. Бачили, як люди працюють? Мама дорогая, напишу номер телефона метро Лісова. І я вам скажу, що це просто що такий будній день, але вечором тут, а це взагалі, дивіться, яка красотень. А люди приїжджають увечері, скупаються, і дуже-дуже гарно. Я вам скажу, ну це взагалі, мої дорогенькі, правда? Яка краса! Дуже велика праця, але бачите, люди працюють. Навіть у такі тяжкі часи люди працюють. Люди працюють навіть у такі тяжкі часи. Ну, мої дорогенькі, я нічого не купила. Теж, ну, те, те, що тут продають, мені не треба. Кущі, звичайно, ні. Але я думала, якісь примули нові. Примули теж є, але вони ж усі, знаєте, які оці такі горщика, гарно викормлені, такі великі квіти. То мені такі не треба. Але вони дуже гарні. Правда? Тому вам зняла, насолоджуйтесь красою, а я піду далі щось шукати, мої дорогенькі. Мої дорогенькі. Хай квіти квітнуть, хай буде гарно. І хай люди, якщо є можливість, купують. А ми будемо ними милуватися, правда? Отак. Отак, мої дорогенькі.